Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній народний депутат і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук подав електронну декларацію про звільнення з військової служби. Виявилося, що з початку повномасштабної війни Вакарчук числився у лавах ЗСУ. В офіційному документі охоплено доходи екс-військовослужбовця Вакарчука за січень-початок травня 2024 року. Зокрема, за 4 місяці поточного року він отримав 89 600 гривень у вигляді грошового забезпечення на військовій службі. Співак не уточнив у декларації назву військової частини, яка йому платила кошти. Також співак і колишній військовослужбовець задекларував готівкою 5,4 мільйони гривень, 200 тисяч доларів і 125 тисяч євро. На банківських рахунках зберігає 30 тисяч гривень і 205,6 тисяч доларів. Окремо у 2023 році Вакарчук позичив 27 тисяч доларів українській співачці Христині Соловій. Загалом за 2022-2023 роки співак і військовослужбовець Святослав Вакарчук отримав 764 тисячі і 6 тисяч гривень у вигляді грошового забезпечення на військовій службі. Нагадаємо, що у перші дні війни лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук пішов до територіального центру комплектування і уклав контракт із ЗСУ. Співак має звання лейтенанта Збройних сил і був направлений до Львівської обласної військової адміністрації. Львівська адміністрація у буквальному сенсі дала мені відрядження їздити по Україні та надихати людей. Такий це має вигляд, тому я на своєму місці, а якщо потрібно буде, безумовно буду захищати країну із зброєю у руках, розповів Вакарчук.